Як я провів літо? Це третє літо, яке я провів в армії. Два літа провів в радянській армії. Це літо добровольцем в українській армії сучасній. На жаль, чи на щастя, я не був на реальній війні. Я був в армії. Ми працювали по південному, тепер по північному напрямку. Трохи було роботи, багато їзданини, дрони літали, цілі знаходились. Наші хлопці Юра Басюк, Орест і Саїд були на передку. Я сподіваюся, передали нам цей досвід. Ще до кінця цього року, до свого 54-річчя, планую ще бути на передовій, тому що, ну, так реально совісно, що ми працюємо тут, в тилу, умовно тилу, тому що до кордону з ворогом кілометр, і тут теж стріляють, але це не війна, це лякалки, страшилки. Тут є навіть сигари, мої улюблені. Тому цього літа я не був на морі, купався 5 разів в ставку, наїздив десь 10 тисяч кілометрів по рідній Україні і Вінниччині. Трохи стріляв, трохи працював, трохи спав. Не можу сказати, що чекав перемоги, бо перемога дається дуже страшною і важкою ціною тисяч, тисяч життів, десятків тисяч життів. Те, що сказали, що нас їх загинуло 9 тисяч, реально не вірю, це піздьош. Якщо кацапів близько 50 тисяч, то наших беріть так само. Зайдіть в Вінниці на кладовище в Сабарові, на алею героїв і подивіться, хто там лежить. Там 40-50% авіаторів, 5 хлопців з корду, з тих 9, решта піхота. Від молодих хлопців по 20 років до таких дідів, як я. Тому сподіваюся, що до кінця літа я доживу. Ще буде осінь, зима, мій день народження, Різдво і перемога. Ваш Pan Kowalski. Люблю всіх. Вибачте за такий сумбур.